Разом з братами східних обрядів і православними можемо разом співати радісне Алілуя. Сьогодні в Євангелії і в співі перед Євангелієм почуємо такі слова: «Хто любить мене, той буде зберігати моє слово». Таке запитання, чи я люблю Господа? Якщо, наприклад, хлопець дійсно, який закоханий в дівчину, то він готовий перевернути заради неї гори. Якщо мати любить своїх дітей, вона заради них готова на геройські вчинки, яких не робила би раніше. Як то кажуть, написано, і в палаючу хату війде і коня на скаку зупинить, як читаємо в Некрасова. Коли справжні друзі насправді люблять братньою любов'ю, вони з радістю допомагають один одному. Буває, що витягають один одного з найбільш складних і неприємних ситуацій. Як то кажуть, друг пізнається у біді. І Ісус сказав: хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат і сестра, і мати. Того Він любить як брата, як сестру, як мати, як найкращого друга. Чи люблю я його хоча б як друга? Євангелист Йоанн говорить багато про таку любов. У першому листі: хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Страху немає в любові, а навпаки, досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий у любові. І ще, це любов до Бога, берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. Читаємо також у посланні апостола Павла до Римлян. Любов ближньому зла не чинить. Любов, отже, це виконання закону.
І далі продовжимо читати сьогоднішнє Євангеліє від Йоана. Мій Отець любитиме його, того, хто виконує заповідь. І ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Що це для нас означає? Відповідь також читаємо у Євангелиста Йоана в першому посланні. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала. І далі. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Коли ми насправді єднаємося з Ісусом у святому причасті, Бог дійсно, навіть фізично перебуває в нас, творить в нас свою оселю. Ось що сьогодні, що відбувається, коли ми причащаємося. Тоді це вже не просто обряд, до якого не можна приступати, якщо на совісті є тяжкий гріх. Бо гріхом ми віддалені від любові Божої. Це вже не просто обряд, а таїнство любові. Це самий інтимний момент у житті християнина. У цей момент ми не просто споживаємо тіло Христове під виглядом хліба і вина. В цей момент наш Всевишній Бог, єдиний у Пресвятій Трійці, приходить до нас і творить у нас свою оселю, поселяється в нас. І далі читаємо: «Мій Отець любитиме Його, і ми прийдемо до Нього і зробимо собі оселю у Ньому». І далі: «Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав». Бачимо в сьогоднішньому Євангелії, в цьому уривку, Ісус каже про Отця і про Духа Святого. Тобто Пресвята Трійця знаходить оселю в нашому серці, в нас. Тут Пресвята Трійця. Дух Святий, перебуваючи в нас, вчить нас тої любові найвищої, агапе, любові найкращої, найпрекраснішої, благородної і жертовної. У нашому серці запанує мир, мир істинний.
де вже немає страху, і не штучний мир Божий, який може дарувати тільки Бог. І далі читаємо, власне, «Мир залишаю вам, мир мій я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам». Коли нас залишає людина, яка нам є дуже дорога, в нашому серці закрадається неспокій і страх. Ісус каже нам сьогодні: мир залишаю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам, я іду і я прийду до вас. Ісус дає нам мир, тому що залишається з нами до кінця віку у своєму святому животворящому Дусі і не покине нас ніколи. Бог, який є любов і мир, який є Бог з нами, Еммануїл, Він завжди є з нами зі своїм миром і любов'ю. І Він той, хто створив помешкання в нас, бажає дарувати свою любов і мир всім навколо. До чого і закликає нас в кінці кожної святої меси словами священика: «Ідіть з миром Христовим, ідіть і даруйте те, що отримали даром». Бо проповідувати, проголошувати добру новину про Його мир всьому світу – це не тільки говорити про мир, це дарувати його всім, кого зустрінемо. І на завершення послухаймо слова з проповіді нашого любого папи Франциска від третього травня цього року. Цитую. «Христос живий, і Він живе посеред нас. Християни повинні мати мужність проголошувати цю добру новину всьому світу. Але є також і інша мужність, яка проявляється в молитві і до якої нас закликає Ісус. Якщо чого попросите у Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився у Сині». Це дуже сильні слова, зазначив Папа. Давайте ж з мужністю наблизимося до Христа і попросимо Його: якщо це Ти сказав, Ісусе, то зроби це.
Нехай віра і євангелізація йдуть вперед. Нехай вирішиться ця проблема. Чи є у нас мужність до молитви? Бо ми просимо ледве-ледве, економлячи час на молитву. Ми потребуємо мужності, і коли церква втрачає сміливість, то вона занурюється в атмосферу теплохолодності. Несміливі і теплохолодні християни шкодять церкві, боячись проголошувати Євангеліє, боячись молитися з вірою, але при цьому активно створюючи між собою чвари, поринаючи в заздрість і кар'єризм. Однак церква має бути мужньою. Всі ми покликані бути сміливими свідками нашої віри і мужніми в молитві.